Вітаю хоробрих незламних українців! З вами адвокат Tatiana Ivanova. Я продовжую вас інформувати про те, що відбувається у справі по обвинуваченню екс-начальника управління Служби безпеки у Харківській області Романа Дудіна. Для тих, хто вперше чує про цю справу, в одному реченні проінформую, що РоманДудін, перебуваючи на посаді начальника управління СБУ в Харківській області, 24 лютого став на захист Харківщини, першим роздав зброю добровільцям, а після цього був обвинувачений у державній зраді. Сьогодні, 5 червня 2024 року, відбулось чергове засідання у справі по обвинуваченню Романа Дудіна. Відповідно до стадії, на якій перебуває розгляд справи у суді, в сьогоднішньому засіданні ми мали досліджувати письмові докази, які долучає сторона обвинувачення. Однак стороною обвинувачення було подано клопотання про продовження запобіжного заходу, строк по якому спливає 7 червня. Суд відклав дослідження доказів і це клопотання розглядав першочергове, що суд згідно Кримінально-процесуального кодексу взагалі не повинен був робити. Але, як з'ясовується, судді Шевченківського суду, зокрема ті, які розглядають справу Романа Дудіна, не керуються у своїй діяльності Кримінально-процесуальним кодексом. Тепер до закону. Ви зараз бачите текст статті 199 Кримінально-процесуального кодексу. В частині першій цій статті зазначено, що клопотання про продовження строку тримання під вартою має право подати прокурор, слідчий за погодженням з прокурори. Надалі найважливіше – не пізніше 5 днів до закінчення дії попередньої ухвали про тримання під вартою. Строк дії попередньої ухвали тримання під вартою Романа Дудіна закінчується 7 червня. Зараз ви бачите текст цієї ухвали. Тобто за 5 днів до 7 червня, а саме 2 червня, прокурор мав подати клопотання про продовження запобіжного заходу. Враховуючи, що 2 червня припадало на вихідний день, то згідно статті 115, ви зараз бачите її текст, якщо закінчення сроку припадає на святковий або неробочий день, то останнім днем цього сроку вважається наступний за ним робочий день.
Наступний робочий день був у понеділок, 3 червня. 3 червня клопотання не було подано, 4-го воно було тільки складено, після цього вручено в слідчому ізоляторі Роману Дудіну. Нам воно було також направлено 4 червня, що точно вже з пропущенням строку. Саме на ці норми закону сьогодні в судовому засіданні захисники Романа Дудіна і сам Роман посилались в обґрунтування того, що суд має повернути клопотання прокурору, яке подано після закінчення строку на його подання. Але тройка суддів після того, як вийшла з нарадчої кімнати, оголосила, що вона розглянула це клопотання і продовжила Роману Дудіну запобіжний захід тримання під вартою. Чим вони будуть це обґрунтовувати, ми поки що не знаємо, ми не бачили повного тексту і мотивувальної частини такого рішення, будемо на нього чекати. Але що на сьогодні точно можна сказати, що таке рішення прийнято в порушення Кримінально-процесуального кодексу. Захист буде оскаржувати це рішення в апеляційному суді, а в наступному відео я розповім вам про інші порушення в сьогоднішньому судовому засіданні. З вами була адвокат Tatiana Ivanova.